I'm dreaming in dreams bigger.
Привіт усім! Сьогодні ми будемо розповідати про одну з найстаріших площ міста Києва.
Контрактова площа виникла ще за часів Київської Русі.
На початку 12 століття тут було зведено церкву Богородиці Мирогощі.
Після зруйнування верхнього міста монголо-татарами центр Києва перемістився на Поділ, та Контрактова площа стала центральною.
У 15 столітті тут було зведено ратушу, пізніше старовинний колодязь фонтан Самсон.
У 16-18 столітті поблизу площі виник комплекс Братського монастиря.
До 1834 року на площі проходили паради Збройних сил магістрату.
Київських ремісничих цехів та кінних підрозділів.
На думку істориків, у 16 столітті площа мала назву Ринкової. На ній купці тримали комори з крамом.
Назва Контрактова площа виникла через те, що купці Києва укладали контракти саме на цій площі. А наприкінці 18 століття тут щорічно проходили міжнародні контрактові ярмарки.
Викликано це було тим, що Контрактова площа розташовувалася біля Київського порту, який був основним джерелом експортно-імпортних поставок.
Після розбудови мережі залізниць значення порту Контрактової площі значно зменшилося, а центр ділового життя Києва перемістився до Хрещатика.
Нині це місце стало популярним для киян та гостей міста. Історичні пам'ятки та великий публічний простір стали магнітом для піших прогулянок.
Закладів харчування безпосередньо на самій площі дуже мало. Тут можна випити смачної кави, скуштувати різні тістечка та посмакувати фастфудом.
Більшість закладів знаходиться поблизу площі на сусідніх вулицях: Сагайдачного, Андріївському узвозі, Межигірська, Спаська та Хорива.
Don't happen fast. Ooh, there's so much more that I feel. I won't stop until I uncover. Ooh, I believe in what I feel. I won't stop until I discover all that's beyond. I know I be heard. I'm the one who gets to be heard. I see the signs that I'm getting closer.
Смачний Київ!
Далі буде!